До майстер-класу вас вітає Пашкевич Ольга Вікторівна, учитель інформатики опорного закладу освіти Болградський ліцей із Одещини. Тема моєї самоосвіти – впровадження стрім-технологій на уроках інформатики для розвитку ключових умінь та компетенцій двадцять першого століття. Використання таких технологій на практиці дає мені можливість навчити учнів критично мислити та знаходити необхідну інформацію, вирішувати складні завдання, приймати рішення, організовувати співпрацю із іншими учнями. Я найбільше прагну зацікавити учнів різного віку, щоб навчання виявилося для них корисним і потім в житті поза школою. Як говорив Отто Герберт, ми вдосконалюємося і зростаємо, коли обмінюємося досвідом. І я із залюбки поділюся із вами своїми наробками, але спочатку, будь ласка, поділіться ви своїми очікуваннями. Будь ласка, відскануйте ку ар-код та в текстових полях дайте відповідь на питання. На вашу думку, яким буде сьогоднішній майстер-клас? Чи може комусь треба дати посилання?
Якщо можете, то продублюйте, будь ласка, посиланням ще.
Так, добре, зараз, хвилиночку. Будь ласка, посилання в чаті. А, особисто я сподіваюся, що а, цей майстер-клас для вас сьогодні виявиться цікавим, корисним та, сподіваюся, активним. Так, бачу вже ваші думки. Захоплюючим, пізнавальним, змістовним, цікавим, лаконічним. Я буду сподіватися виправдати <laughs> всі ваші очікування. А, угу. Ну, комусь невідомо, побачимо в кінці майстер-класу, визначимось. Добре, дякую за те, що поділилися своїми думками. А тепер пропоную на конкретних прикладах розглянути е, Вправи, які я використовую на різних етапах своїх уроків. На початку уроку я б привітала учнів у аеропорті Technology Airlines, який радий надавати перелітні послуги майбутнім дослідникам та науковцям. З усією повагою дозвольте і вас запросити розпочати реєстрацію перед вильотом. Сьогодні я буду ваш провідник. Залучати учнів до активної навчально-пізнавальної діяльності потрібно на самому початку уроку. Тому на етапі мотивації я пропоную їм виконати наступну вправу. Вони читають на зображенні хмари слів, слова, які є ключовими в темі, пристрої, поняття, пов'язані із темою уроку. Учні застосовують свою логіку, щоб пов'язати ці слова та визначити тему заняття. Будь ласка, шановні учасники, спробуйте і ви виконати цю вправу. Перед вами ось така хмара слів, зверніть увагу на її форму і спробуйте здогадатися, яка буде тема майстер-класу. Так, дивлюся в чаті.
три D-графіка.
Блендер, три де-графіка. Так, дійсно, дякую. Ви молодці, швидко справилися із завданнями. Так, це дійсно тема тривимірна графіка, яка вивчається у дев'ятому класі. На цьому ж етапі мотивації чи занурення можна ще виконати із учнями вправу розминка амбідекстра. Коли учні на аркуші отримують ось таку симетричну картинку, наприклад, зображену пунктиром, а їм необхідно обвести чи намалювати. В дев'ятому класі вони вже можуть і самі намалювати без заготовки олівцем правою та лівою рукою одночасно зображення за зразком. А отримане зображення їх також наштовхне на тему, яку вони будуть сьогодні вивчати. Такі вправи тренують здібність володіти обома руками одночасно із однаковою швидкістю та ефективністю. Наступний етап – це контроль та здача багажу. Коли пасажири приходять у аеропорт, перше, що вони роблять, це здають свій багаж на перевірку. Учні приходять теж із певним багажем на урок інформатики, але він вже не матеріальний буде, а абстрактний. Це їх знання, які вони мають, отримували на попередніх заняттях чи під час виконання домашніх завдань. На цьому етапі під час актуалізації та перевірки домашнього завдання я часто використовую вправу колесо фортуни, коли учні бачать перед собою колесо із своїми прізвищами та чекають, доки фортуна не вкаже на щасливчика, який має бути, має відповідати на наступне питання. Або ж ще як варіант, вони можуть бачити одразу декілька питань, які будуть випадати на цьому колесі, і одразу трошки підготувати відповіді попередньо, доки ще сервіс не вказав, яке питання, на яке питання треба відповідати. В цьому дуже допомагають такі сервіси, як Choice Helper та WordWall. Альтернативною вправою може бути гра пінг-понг, коли двоє учнів виходять до дошки та по черзі ставлять один одному питання за домашнім завданням. А ще вони дуже полюбляють вправу гру True or False, коли я ставлю такі питання, відповіддю на які може бути тільки слова true або false. Будь ласка, давайте ми з вами спробуємо трошки пограти у таку гру. Знову ж таки, ку ар-код, і зараз я скопіюю посилання на цю вправу. Будь ласка, перед вами будуть з'являтися твердження, вам необхідно обрати, вказати, чи воно правдиве, чи хибне. А в кінці натисніть, будь ласка, на кнопочку Leaderboard та введіть своє ім'я для, або прізвище що-небудь, для того, щоб ми подивилися, хто як швидко та правильно справився із цим завданням. Я поки що запущу цю гру, але не буду відповідати, щоб журі також могло, могли подивитися на запитання. Так, бачу, ви не розгубилися, повторювалося питання і відповідали правильно. За цей час ось Єгор, Віталій, Ярослав, я вас вітаю, ви на перших <laughs> трьох місцях на п'єдесталі. Дякую за вашу участь. Будемо продовжувати. Ой, вибачте.
Отже, наступний етап під час реєстрації перед вильотом є паспортний контроль, коли громадяни мають пред'явити власні паспорти для того, щоб засвідчити громадяни якої країни вони є. Учні також мають представити свій пас, певний паспорт, але не свій власний. А далі вони, щоб рушити і їх допустили в літаки, вони мають заповнити і пред'явити паспорт теми. Він може виглядати, наприклад, ось таким чином. При цьому, якщо це перший урок в темі, він може бути трошки меншим, менше там буде пунктів в цьому паспорті, а далі на наступних заняттях ми можемо його поповнювати певною новою інформацією, яку вони дізнаються. Але я б запропонувала вже на першому занятті їх ознайомити і скласти разом із ними алгоритми створення загалом тривимірної моделі і вказати всі етапи, які ми будемо проходити протягом вивчення цієї теми, для того, щоб вони вже собі намітили, скільки етапів буде, і розуміли, що їм далі потрібно буде виконувати. Якщо паспорт заповнений правильно, ми зможемо вирушити далі. І ще дуже доречним буде на цьому етапі застосувати технологію «перевернутий клас», дати таке завдання їм додому, щоб вони самостійно в своєму темпі заповнили цей паспорт, а вже на уроці разом зі мною перевірили його, та якщо будуть якісь питання, прогалини, ми заповнили вже разом. Тут учні більш спілкуються, обмінюються своїми знаннями, які вони отримали вже самостійно, а я тільки направляю та керую всім цим процесом. Отже, якщо паспорт ми заповнили, пред'явили, все в нас вірно, правильно, нас допускають вже до літака, ми можемо займати свої місця, але перш ніж вирушити, ми маємо познайомитись і уважно прослухати інструктаж під час польоту. Для повторення учнями правил з техніки безпеки під час роботи за комп'ютером можна використовувати флеш-картки на електронно-освітньому ресурсі на урок або провести невеличке тестування через сервіс Kahoot чи додаток Plickers. Ну і вже нарешті, коли ми все повторили, знаємо, як себе поводити, можемо вирушати в політ. Але ж ми з вами ще не визначилися, куди будемо летіти. Подумайте, будь ласка, та скажіть, в яке місто нашої країни ви б хотіли ви вирушити? Може, ви десь вже були і хотіли відвід... хочете відвідати ще раз, або десь ви ще не були і хочете це відвідати.
Будь ласка. Ага, в чаті бачу. Так. Ужгород, так. Львів. Красиві, дуже гарні міста. Дякую. Закарпаття відвідати бажають. Ріо-де-Жанейро, на жаль, не в нашій країні. Чи на щастя. Житомир. Дякую за ваші думки. Отже, кожен обрав собі місто нашої країни, визначився, куди б він здійснив подорож. На жаль, сьогодні в нас заборонені перельоти, але ми з вами здійснюємо віртуальну подорож, тому можемо це собі дозволити і вирушити. І наступний етап у нас під час польоту – це етап закріплення та узагальнення знань. На цьому етапі учні активно працюють над своїми проєктами. Вони також, як і ви зараз, обирають собі місто в нашій країні та якусь, ну, цікавляться історією, читають про це місто та визначають, яку пам'ятку історії чи культури цього міста вони можуть відвідати, подивитися, розглянути та починають працювати над моделлю цієї пам'ятки. Протягом вивчення теми вони поглиблюють свої знання по роботі із тривимірною графікою та продовжують працювати над цією моделлю. Тобто спочатку це така схематична модель, потім вона вже стає більш гарною, красивою. Ну і вже в кінці вивчення розділу три де-графіка на останньому занятті вони представляють свої проєкти перед класом. Ось, наприклад, можете подивитися на проєкти моїх учнів, які створювали вони в цьому році. Іван надихнувся темою подорожей і створив модель літака, а Богдан створив ось таку анімаційну модель нашого державного прапора. Пізніше він ще додав ось цю напис «Бережімо Україну», і із цією анімацією ми із ним приймали участь у флешмобі у цьому навчальному році. Після захисту та презентації своїх проєктів ми із учнями готуємося до зворотнього перельоту і, не гаючи ні хвилини, повертаємося вже додому. Тепер же ж, для того, щоб нас допустили знову ж таки до літака, на, ми з вами теж маємо пройти етап реєстрації, тільки тут же трошки спрощено, тому паспортний контроль та контроль багажу в нас поєднано.
На етапі підбиття підсумків я пропоную учням написати синкан до теми уроку за наступною структурою. Я думаю, ви знайомі з структурою синкану. Це тема синкану, два прикметники, три дієслова, речення з чотирьох слів та синонім до теми синкану. Звичайно, хотілося б почути синкани від кожного з вас, але давайте за браком часу ми разом із вами складемо один спільний синкан на тему тривимірна графіка. Будь ласка, пропонуйте. Тема синкану в нас.
три D-графіка.
Ну так, добре. три де графіка. Поки я набираю, будь ласка, подумайте над наступним рядочком. Два прикметники.
Уява.
Об'ємно.
Об'ємна, об'ємний.
Так, ну якщо графіка, то вона буде об'ємна. І ще якась.
Тривимірна.
А, і ще раз.
Трьохвимірна.
Тривимірна. Добре, дякую. Три дієслова, які характеризують.
Обертати.
Так.
Моделювання.
Вона що робить? Обертає, моделює. І ще що?
Складає.
Зображає.
Ой, погано чути було, будь ласка, повторіть.
Складає.
Складає. Добре. Буде складає чи створює. Добре, дякую. Речення із чотирьох слів. Тут же можна підбирати, неважливо, які слова, прикметники, дієслова.
Можна просто зліва. Речення з чотирьох слів.
Ну, треба його пов'язати з темою тривимірна графіка, давайте якось.
Блендер допомагає створювати фігури.
Так, Блендер допомагає створювати фігури. Добре. Блендер. Ну, давайте не фігури, а моделі, бо це буде, чи об'єкти буде більш доречним.
Об'єкти.
Так, ну і синонім до теми синкану, до теми три де графіка якийсь синонім.
Об'єм.
Просторова модель.
Об'ємні моделі.
Так, у нас одне слово має бути, ну давайте
Модель.
Об'єм.
об'єм. Всі погодились. Дякую. Ось такий чудовий сенкан у нас з вами вийшов. А ось тут в підказках є сенкан від мене, заготовочка. Робота у тривимірному просторі цікава та корисна, візуалізує, обертає, проєктує, програма моделює тривимірні об'єкти. Ну і як синонім Blender. Дякую. А, і ще одне, і ще одна вправа, один прийом, який можна використати на цьому ж етапі замість сенкану, це прийом три два один. Коли на рахунок три учні називають три твердження, із якими вони сьогодні познайомилися, два, на рахунок два вони називають два твердження з інформацією, яку вивчали раніше, а сьогодні застосували, і на рахунок один називають один факт, про який ще не знають. Ну і, звичайно, етап рефлексія. На цьому етапі ми можемо використати вправу валіза вражень або трап до успіху. А ми з вами можемо повернутися до нашої хмари очікувань. І скажіть, скажіть, будь ласка, під кінець майстер-класу, чи виправдалися ваші очікування стосовно того, як він проходив? Так, де у нас була завантажена? Ось ваші очікування. Так, справдились.
Так.
<laughs> Дякую. Дуже дякую за зворотній зв'язок. Отже, звичайно, коли ми повертаємося додому, коли ми повертаємося додому, перш ніж піти, учні отримують ще з собою як сувенір повідомлення домашнього завдання. Звичайно, вони працюють над своїми проєктами. А, окрім цього, вони виконують уроки в інтерактивному підручнику ай ті-книга, а ще можуть виконати за бажанням додаткове завдання – взяти участь у флешмобі з інформатики, сфотографуватися за комп'ютером, запостити світлину з хештегом «Люблю інформатику», а в пості відповісти на питання, як навички створення тривимірних моделей допомагають в реальному житті в умовах сьогодення. Той, хто зробить найкрасивіший допис із аргументованою відповіддю, отримає певний приз від вчителя інформатики. Вправи, які я вам представила сьогодні, перевірені власним досвідом, тому, я думаю, вони будуть вам у нагоді, бо вони зацікавлюють учнів на всіх етапах уроку, допомагають їх втягнути у цей процес навчальний, а також готують учнів до успішного працевлаштування в майбутньому, бо вони бачать, як можуть застосувати отримані знання в різних галузях діяльності людини.
І наприкінці свого майстер-класу хочу зазначити, що в умовах, в яких ми сьогодні з вами вимушено живемо, звичайно, найменше думається зараз про подорожі. Я іноді ловлю себе на думці, що майже не бачила своєї батьківщини, про що я зараз дуже шкодую. Саме зараз розумію, що е, необхідно цінувати кожну хвилину свого життя. Тому я всім нам із вами від щирого серця бажаю, щоб війна найскоріше закінчилася, а ми мали всі змогу побачити світ навколо. Дякую вам за участь та увагу.